Співробітники МНС за підтримки народного ополчення та представників херсонських ЗМІ відвідали навчальні заклади сіл Першокостянтинівка та Іванівка Чаплинського району. У ході зустрічі дітям розповіли про введення можливого військового стану та за допомогою навчального відеофільму з архіву Міністерства надзвичайних ситуацій України наочно продемонстрували різноманітні види вибухонебезпечних предметів, які залишаються після мінування територій. Подробиці дізнавалась Аліна Савченко.
У прикордонних селах Чаплинського району сподіваються на краще, проте готуються до гіршого. Народне ополчення та управління МНС у Херсонській області провели роз'яснювальну роботу зі школярами старших та середніх класів Першокостянтинівської та Іванівської ЗОШ. Доки на кордоні із АРК облаштовуються військові табори, дітей, що уходять на весняні канікули, вчили основним правилам безпеки у надзвичайних ситуаціях.
Ми плануємо об'їхати 5 шкіл. Це Першоконстантинівка, Строганівка, Іванівка, Павлівка та Григорівка. Показати документальний відеофільм про вибухонебезпечні предмети сучасні та Першої Другої світової війни. Ну, а також розповісти учням наших шкіл про те, що є в нашій державі, про те, що відбувається, про військові формування, які є на границі, ну, а також розповісти про уражаючі фактори цих вибухонебезпечних предметів.
Ініціативу проведення цих практично корисних зустрічей підтримали керівництво шкіл. Підготовка дітей до свідомої поведінки у разі знаходження вибухонебезпечних предметів або під час введення військових дій у центрі населених пунктів триватиме й надалі. До виховання почуття самозбереження у підростаючого покоління долучились батьки, вчителі й директори навчальних закладів.
Ми розуміємо, що найдорожче, що довірено сьогодні нам, це діти, молодь, яка повинна свідомо нас замінити в якийсь етап нашого життя, зберегти націю, зберегти державу, примножити те, що вже зроблено було на цій героїчній землі Присивашшя, яка не один раз просякнута була кров'ю наших дідів, прадідів, які хотіли знову жити мирно.
В наш час дуже корисні інструктажі, які проводяться з нашими дітьми, особливо для нас, тому що ми живемо якраз в прикордонній зоні. Взагалі педагогічний колектив весь уже працює над цим. Насуваються весняні канікули, дуже буде у нас дітвора, звичайно, на природі знаходиться. Вони люблять бігати і на Сиваш, і допомагають батькам у випасанні худоби. І вони повинні знати, як вести себе при виявленні небезпечних предметів, при виявленні вогневибухових предметів.
Та й взагалі при тому, якщо побачать яких ну, невідомих людей, ми і проходимо це завжди, звичайно, і дітям розповідаємо, але, як кажуть, лишнє не завадить.
У планах організаторів навчального проекту бесіди із учнями інших шкіл Чаплинського району. Слід пам'ятати, що у будь-якій непередбаченій ситуації потрібно не втрачати здорового глузду та намагатись врятувати своє життя й тих, хто поруч.